Каліграфічні подарунки. Одним із таких подарунків може бути власноруч підписаний каліграфічний календар на наступний 2025 рік. Каліграфічний календар – це воркшоп, який доступний як в онлайн, так і в офлайн форматі. Хочу зазначити, що цей воркшоп триватиме у студії довше, ніж звичний нам майстер-клас, 3,5 години. Ми почнемо із засвоєння базових елементів та літер, перейдемо до тренування слів і, власне, підписання календаря. Тобто цей воркшоп підходить і для початківців, і для тих, хто вже тримав у руках гостре перо. Наступний рік – рік зеленої дерев'яної змії, тому шаблони для календарів були підготовлені саме зеленого кольору. Цьогорічні заготовки для календарів ідуть у білому та зеленому кольорі із підставочками міні-мольбертами. Обрати для себе онлайн чи офлайн.